Анонімний Автор. Реальний сон. Читає анонімний читач. Розплющив я очі і бачу перед собою білу дивину. І більше нічого, ні сонця, ні неба, нічого, тільки білину. Закліпав очима і побачив перед собою двері, нормальні, що висять ніби на ниточці, перед дробом, над землею. Я чомусь не захотів чіпати їх, таких дубових, дерев'яних, одним словом, звичайних дверей. Чому? Не знаю. Я захотів увійти їх, ніби стати впевненим у тому, що це не ілюзія, що там, за дверима, однозначно щось може бути. Але ступивши крок, я пізнав усю сутність своєї невдачі. Я просто не відчував, куди можна ступати. Переді мною в одну мить намалювався паркан, який ледве не захопив на мої гострі кінчики мій ніс. Було б, мабуть, боляче. Мабуть, я повернувся назад, по сторонах. Усюди намалювався той самий паркан, такий же дерев'яний, звичайний, що й двері. Мене однозначно не хотіли випускати звідси. Але чому? Не встиг я кліпнути, з'явився столик посеред моєї дозволеної площі десять на десять. Дякую, що хоча б зверху не закрили, як огірок у банці. Роби, що хочеш, відчували, відчувалися мені думки цього простору. А на ньому банка з бульбашками. Такими дитячими і звичними мені, ніби потрапив у те саме дитинство, де я був. Був? Розуміючи, що від мене хочуть, я узяв їх. Кліп, і столик зник. Я не здивувався, а чи правда це? Але я відігнав ці думки і покрутив шляпку з бульбашок, так я завжди називав її кришку. Ну а що? Вона мені і справді у дитинстві нагадувала шляпку. А вам ні? Я подув. Вийшла бульбашка. Так крутиться і грає різними фарбами, від прозорої до фіолетової, пурпурної, якщо придивитися. А чи так? Я почув відкривання дверей. Залишивши у руках баночку, подивився. Звідти вийшла мама? Моя мама? Ні, зовсім не схожа, бо вона була малюком. Так, їй, їй було що, щонайбільше три роки, такою малюткою була. Я бачив її такою, дивлячись сімейний альбом. Але чому вона така? Мама підійшла до мене і, потис... і потиснувши мені ручкою ногу, зникла, ніби її і не було тут. Як це так? Пройшло хвилин п'ять-десять, подув ще раз. Може, з'явиться?
Але звідти вийшла вже не малюк, а повноцінна дитина. Чому вона виросла? Мама, яка бігла за паперовим літачком, пройшла крізь мене і теж зникла. Чому це все відбувається зі мною? Подув ще раз і не даремно. З дверей знову вийшла мама. Вона знову виросла, знову змінилася. Але це вже був підліток, років так тринадцяти-п'ятнадцяти. Правильно? Вона йшла зі своєю подружкою в пару, моєю тіткою, і розмовляла з нею. І ті теж пройшли крізь. Чи цікаво мені надалі це робити? Але я подув ще раз. Мама знову виросла. Стала такою ж майже, як і зараз, років двадцяти десь. Вона з кимось розмовляла по телефону. Які рахунки? Нічого такого у нас немає, йолопе. Та була украй розсерджена. Кинула у мою сторону телефон, і той, доторкнувшись, розбився вщент, ніби у камінь. Чому до мене вже можна доторкнутися? Подув. Тепер вже вийшла моя мама. Ось-ось така ж, від якої я <clears throat> десять хвилин тому. Вона йшла, несучи у руках пакунки з їжею. Пам'ятаю, коли вона готувала нам з татом улюблені млинці з джемом. Борщ. Смакота. Ось до чого все це? Мені стало дуже цікаво. Я подув ще раз, але з дверей вже вийшла ніби і не моя мама. Тобто вона, звісно, була схожа на неї, але то була вже не вона. Звідти вийшла вже якась бабуся. Так, образ був мамин. Але не вона була. І що? Бабуся з палицею перейшла поволі крізь мене і теж зникла. Мене кинуло у жар. Я зрозумів, до чого усе ведеться, я подув ще раз. Знову вийшла кулька, але двері вже ніхто не відчиняв. Я подув ще раз. Ну, де вона? Чому ніхто не виходить? Я дув і дув, нічого не виходило. Десяток з три спроб, нічого. Чому? Я кинув баночку з бульбашками і кинувся до дверей, але не встиг їх захопити. Вони зникли. Паркан зник. Ні, поверніть мені усе, я не хочу, не хочу, випустіть, ні, поверніть, чому? Я не знав, що робити. Я кинувся на підлогу і почав виривати волосся, не знаючи, що робити. Зупинка, вулиця Цінностей. Кінцева. Звільніть, будь ласка, вагон. Всього вам найкращого. Анонімний автор. Читав анонімний читач.